Всім добрий день, я рада вітати вас на своєму каналі. Я Світлана, мене довгенько не було на Ютубі, але я повернулася. І сьогодні я знімаю відео, так як в нас розпочався іграшковий бум літо. І як тут без мене? Але до цього я приймала участь у в'язанні іграшок у все ще тому українському марафоні, де в'язали казку рукавичку. Частину іграшок я зв'язала, а частину я трішки не встигла. Тому я в цьому марафоні хочу потрішки дов'язати ці іграшки, так як починають губитися деталі. У мене тут ось пакетики із запчастинами до іграшок, так як в мене ще не всі дов'язані. І в тому пакеті великому, який є також на екрані, там запчастини до ось в'язання діда з рукавички. Там моточки всі до нього, тому я його поставила і буду дов'язувати. Рукавичку теж, рукавичка вже майже зв'язана. Це така величезна рукавичка, в яку мають поміститися майже всі ці звірі. Але тут ще таке є латочка має бути, заплатка така. І так воно все має бути ось так ось обшито, неначе діда така дерева, дерева це була рукавиця, він там позаштопував її трішечки, ішов, ішов і загубив. Ось, тому буду в'язати іграшки такі вишукані, всі в українському стилі, і багато вишивки тут кругом, тому не все встиглось, тому що ходилось на роботу і жарко дуже. Це ще зайчик ось в'яжеться, така в нього жилеточка, але трошки стягнула її вишивка. Ну, це просто зайчик трішечки набрав вагу, тому що нервувався, чому я його так довго не дов'язую. Так, до зайчика також є запчастини в пакетику, тут ось і вушка його, і ручки, все-все є, тільки потрібно пришити ту жилеточку. А, в нього ще і шапочка десь є, тільки щось я не бачу де. Уже, бачите, починає потрішечки, вже там туди поклала, там сюди поклала. Треба все це зводити до кучки. І крім того, ще не спів закінчитися цей марафон, як уже розпочався новий марафон, літній фестиваль, і там в'яжеться на все на морську тематику. Ну, звичайно, як же ж тут без мене знову, <laughs> я вже і в цьому фестивалі. І тому іграшки кожних два дні викладають якийсь перший етап, ти його в'яжеш, щоб отримати продовження, а дов'язувати не дуже встигаєш, ну, стараєшся. Тому у мене вже є розпочатий кіт-пірат, якого потрібно дов'язати. Розпочата в мене така ось русалонька.
яку потрібно дов'язати. Так, що в мене тут? Рибка. Рибка майже готова, тільки поховати кінчики і вишити їй тут посмішку. Ось о, пелікан Пабло, теж запчастини до нього <laughs> вже нав'язані. Так, що в мене ще є? Ще вудильник є там, до нього теж також запчастини. Ну, я вже не буду доставати. І ще в мене є багато інших іграшок, які потрібно дов'язати. Тому роботи в мене не початий край. І я вам буду, по мірі того, як я буду щось в'язати і вам показувати, я буду вам показувати ту чи іншу іграшку, тому що я можу трішки в'язати напівбавовну і трішки в'язати плюшем, тому що напівбавовну для мене, ну, як складно, трохи болять в мене руки. І я <clears throat> горжусь прям всіма дівчатами, які в'яжуть напівбавовну і люблять це, і ще дуже-дуже так туго в'яжуть, тому що я в'яжу слабше, і, і то в мене руки болять. І так, я буду в'язати то те, то те, я буду вам про це розказувати. І так, наш проект стартував сьогодні, організатор Оксана Недошитко. Про всі шедеври, які будуть в'язатися, будуть відео, посилання на учасниць буде в інфобоксі. І так, до скорих зустрічей. Я сподіваюся, що я буду відео викладати кожен день, тому що за тиждень <laughs> потім мені дуже багато, я вже десь щось та й погублю. І так, до скорих зустрічей сьогодні ввечері. Пока-пока. Так, всіх вітаю. Це моє друге підключення. Збиралася кожного дня е- знімати, викладати, то не все в мене так вдається, як мені цього хочеться. Ну, по-перше, не все пішло в'язання так по плану, як я собі думала, що я буду дов'язувати, тому що я приймаю участь у одному з марафонів по в'язання іграшок, це літній фестиваль. І там кожного два дні нам дають нову іграшку, і якщо вона мені подобається, а іграшки на морську тематику, вони дуже класні і не дуже такі великі, ну, дуже такі, бачите, кольорові гамі морські, і дуже-дуже вони мені подобаються. Якщо мені подобається, я буду, звичайно, приймати участь, і тому е, я навіть зовсім забула, що нам виклали в понеділок, мені потрібно було в'язати дельфінчика. Е, дельфінчика я в'язала перший етап. Це в мене ось плавнички, бачите, не буду їх підносити ближче. Це плавнички і отака це морська зірка, це буде прикрашатися дельфінчик. І оце вже з другого етапу, я отримала другий етап, це вже я зв'язала такого дельфінчика. Я його в'яжу з пряжі Yarn Art Velour, це сто вісімдесят метрів на сто грам. Він трошки тонший, така тоненька ниточка. Але така іграшка буде доволі така немаленька, ну, нормальна, десь двадцять, мабуть, двадцять п'ять сантиметрів, тому що якщо в'язати з Yarn Art Dolce або е, Dolce, ну, Yarn Baby, да? Гімала Dolphin Baby, то там іграшка до тридцяти сантиметрів в длину виходить. Ну, доволі таки величенька. Ну, у мене буде така. Так, це я вже таку іграшку зв'язала. Так, рибка. Рибку я показувала, що вона в мене була зв'язана, тільки тут кругом торчали кінчики, кінчики поховала. Ура! <laughs> Пів роботи зроблено. Залишилося їй вишити посмішку. Ну, я буду вишивати посмішки у всіх цих трьох іграшках, то вже і ці вишию заразом. Так, тепер вудильник. Це така риба, <laughs> певно, я не знаю, я таку не бачила. У неї отут такого буде така лампочка. Така буде цікаво, якось так ось вона так буде висіти тут, не знаю. Коротше, тільце я зв'язала, не пам'ятаю, було воно того разу чи ні. Цей животик, певно, що був. Це я дов'язала тіло цієї рибки, що ось, бачите, не закрила навіть, трошки до, до напхати треба. І оце воно так буде ось пришиватися. Ось, і до нього при, будуть прив'язуватися, от, пришиватися плавнички. Плавнички, хвостик, ну ось ця вся моя <laughs> катавасія, нав'язана ціла куча тут всього. Остається моє саме <laughs> нелюбиме, це все зшивати. Так, я показувала вам русалочку таку. Гарненька така русалочка, виходить. Я не пам'ятаю, на той момент, як я вам показувала, чи вже була ця голівка чуть-чуть вив'язана, чи ні. Ну, я дов'язала оборочку, по-моєму, її не було. Ну і поки русалочка <laughs> відпочиває, поки я ні більше нічого не дов'язала, так як знову е, прийшла дата і нам знову дали в'язати морського котика. Оце я розпочала в'язати цього морського котика. Е, така цікава конструкція в нього. Це зараз сюди піде вверх і там будуть очки. І все, а сюди буде хвостик у нього. Він такий там лежить на пляжі, відпочиває, такий в шляпі. Ну, я не знаю, чи буде шляпа у самому цьому описі. Ну, якщо не буде, в мене трошки там є ниток, я колись в'язала шляпку собі. От, і як же ці нитки називаються спеціально для шляпки? О, забулась. Ну, спомню, скажу. І я зв'яжу йому тоді таку маленьку шляпку, у мене там вистачить на маленьку шляпку, і пришию до нього, буде такий <laughs> класний морський собі котик. Так, це я вже таку частинку його вив'язала, зараз в'яжу тільце, потім будуть очки, і потім, можливо, я вам покажу, що в мене з цього вийде. Ну, поки на такому етапі в мене це все, більше я нічого не в'язала. Е, важко в'язати, важко знімати. Сильно в нас жарко, дощів немає, сонце палить неймовірно. Е, більше сорока градусів у нас е, холодочку.
так сказати. В будинку взагалі пекло, світло відключають дуже на багато годин. Навіть вентилятор той за ті пару годин, що світло є, він зовсім не змінює температуру. Вночі було також дуже-дуже жарко, ця ніч особливо була жаркою, оце з середи на четвер. Будинок дуже прогрівся за день і ввечері повітря навіть не повіває сквознячком прохолодним, а воно просто гаряче, тому що воно нагрівається від стін, і на дворі було вночі дуже жарко. Ну так, ждемо дощика, просимо його. Сподіваємося, в нас трошки хоч спаде температура, щоб можна було більше робити. <laughs> Тому що я зараз в'яжу, руки мокрі, до гачка все чіпляється, до рук все чіпляється. Ну, така ситуація. Ну, нічого, ми, українці, сильні, ми всіх <laughs> переможемо і все переможемо, все переживемо. Головне, щоб був мир і спокій. І так, до скорих зустрічей, мої любі. І в наступному відео я покажу, що я зв'язала, що продвинула, можливо, що шию чи вишию. Ну, не знаю навіть, коли підключиться. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, вже буде як підсумкове. І так, до зустрічі. Пока-пока.